З листопада на Вінниччині стартує заборона на вилов риби у зимувальних ямах. В області таких майже 40, каже начальник обласного Держрибагентства Олексій Ягельський. Одна з найбільших – на Сабарівському водосховищі у Вінниці.
1 листопада, от саме на цьому місці, де ми стоїмо, буде вже заборонено вилов водних біоресурсів. Таких ям в Вінницькій області близько 40, і на кожній діє заборона.
Місця, де вилов риби під забороною, визначає рибохоронпатруль, каже фахівчиня обласного управління Держрибагентства Катерина Лесняковська. Про перелік та межі зимувальних ям можна дізнатись на офіційному сайті рибоохоронного патруля.
Зі зниженням температури води риба починає збиратися у зграї і відшукує найглибші місця у водоймі. Ці місця і називаються зимувальними ямами. В цей час вона є легкою здобиччю для браконьєрів. Під час рибоохоронних рейдів визначаються ці зимувальні ями, і вони надають свої пропозиції. Відповідно до їхніх пропозицій виноситься наказ управлінням про встановлення заборони. Також цим наказом затверджується перелік зимувальних ям у період зимівлі риби.
Те, що від завтра стартує заборона на вилов риби у зимувальних ямах, місцевий житель Анатолій каже, знає. Сьогодні рибалить саме на зимувальній ямі. Судака ловить на малька.
З завтрашнього дня заборонено від моста до моста ловити рибу, тут зимувальна яма. То ось сьогодні я сюди приплив, бо завтра вже тут буде не можна. Я тут недалеко живу, то я в основному ловлю тут рибу. То буду туди далі, за тим мостом ловити, або туди. Не перший рік ці запрет на зимувальні ями, так що ми всі рибаки знають.
Рибалок, які заборони не дотримуватимуться, будуть штрафувати, каже начальник обласного управління Держрибагентства Олексій Ягельський.
Від 51 гривні до 170 – це санкція штрафу, і визначається кожна рибина по виду, обраховуються збитки. Наприклад, на судака більше 3 тисяч гривень, сома більше 5 тисяч гривень, і ці такси встановлені постановою Кабінету міністрів.
За словами Ягельського, обмеження триватимуть до початку весняно-літньої нерестової заборони 2024 року. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.